Супер.
Давай.
Можна. Можна.
Обережно. Ага, з вами він трошки впевненіший, да.
Сидіти. Обережно.
Отак, тримай вже.
Обережно.
Отак. І команда Каспер, а потім дай.
Каспер. Дай.
Впевнено.
Дай.
Браво! Дала печиво або кусочок смаколичка.
Молодець.
Чекай.
Супер. Чекай.
Поклала на землю його. Цей на землю. Чекай.
Чекай.
Да.
Можна казати, жди. Ми...
Да, можна жди, будь ласка.
Жди.
Можна.
Можна.
Ой, молодець.
Молодець.
Боже, як
Молодець. Ні. Ні.
Порийся в кульочку, порийся, щось пошукай, ближче до себе, що ж так незручно. Да, до себе, він так уважно дивиться, щось шукай, там шукай. Ось увага прямо на тебе, бачиш? Вся увага з тобою. Отака увага має бути, і коли ви з ним ходите, гуляєте.
Да.
Оце нам, я міксую заняття таке і таке, щоб у нас була увага, він на тебе дивиться. І потім перестали займатися їжею знову. Молодець, туди показала, чекай.
Чекай. Жди, Каспер.
Жди, да.
Жди. Жди.
Браво, молодець. Забрала руку. Да. І дала, тож маленьку ж ти взяла там. Що завгодно. Там кусочки ми поламали такі сушені. Молодець.
Можна. Можна.
Ой, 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 моє золото.
Молодець.
Ні.
Ні.
Нет, как?
Ні.
Роксолана.
Ні.
<laughs> Молодець, Роксолана. Да.
По жопі йому.
Ні.
Чекай.
Ой-ой, зараз подивимося. Сидіти, Каспер. Сидеть. Сидеть.
І лежати.
Лежать. Лежать.
Лежать.
Лежать, Каспер. Лежать. Молодець. Супер.
Давай погризти.
Супер.
Погризти. Знову даєш погризти. Де? Обережно. Додавай.
Обережно.
Отут, коли даєте гризти кісточку в руці, команда обережно.
Обережно. Угу.
І зараз навіть вушко дали гризти, і теж обережно.
Обережно, Каспер. Обережно. Можна, можна, можна.
Можна. Ну, обережно ж було.
Обережно.
Трошки більше висунь, трошки більше. І так пальчик костяшку отак трошки вистав.
Обережно. Ага. Ага.
Одну, отак, да. Опа, бачиш, відпустив.
Обережно.
Браво, похвалила.
Молодець! Супер! Обережно.
І зараз дай.
Дай. Він, в принципі, тут щось.
Все, добре, чекає. Бачиш? Тобто суть ні.
Ні.
Жді.
Жди. Ждать, Каспер. Жди.
Знову дала трошки більше, щоб він прям відкусити зміг, да, можна.
Можна, можна.
І от зараз він відкусить, нехай пожує, добре, обережно. Кушай, молодець, кушай, кушай. Спішить, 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 бачиш?
Да.
Спішить, да. Зараз трошки більше і знову костяшку великого пальця отак от в сторону, отак, да, щоб він вибрав, бачиш? Опа, незручно. Зрозуміла? От він і відчув ваші пальчики.
Да.
Ще раз ближче.
Одійшов, думає, що за діла.
Що? Да, чого воно там пальці сує в рота?
Можна, можна, можна.
Тобто я просто з нього витягнула те, чого ви його навчили. Просто пояснила. Ви навчили. Просто ви трошечки не допрацювали. От чуть-чуть.
По-другому.
І все, і він зрозумів все.
Ні.
Тобто то, що ти з ним обережно це пропрацьовував, ти все зробив вірно.
Можна. Можна.
Просто трошечки не пояснив йому, що саме.
Вообще не хоче брати.
Бо палець заважає, віддай йому, нехай з'їсть.
Палець заважає.
Молодець, хвали.
Молодець.
Да, віддала.
Молодець. Прям все?
Ні, тримай, тримай, тримай. Зараз подивлюсь заодно. Обережно.
Обережно, Каспер.
Жорстче трошки.
Обережно.
Да, тримай. Крепко тримай.
Обережно.
Отак, да. І так в різець. Раз палець, костяшку, костяшку, костяшку пальцем, да. Отак, тримай палець, да. Палець, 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 да. Супер. Отак, заважає.
Молодець. Молодець.
Зараз ні.
Ні.
І віддала весь, молодець, віддала.
Молодець. Молодець.
Все. І не чіпай, нехай відпочине. З'їсть.